З сьомого лютого у Чернігові запустили новий тимчасовий автобусний маршрут двадцять вісім А. Він курсує від залізничного вокзалу і до мікрорайону Новоселівки, де до цього було відсутнє будь-яке транспортне сполучення.
Провели аналіз, врахували всі звернення, які надходили до управління. Також була розроблена концепція, ми знаємо, і в концепцію, яку розробляли, яку ще є і концепція про громадський транспорт, врахували ці всі пропозиції. І враховуючи, що в тому мікрорайоні відсутнє повністю транспортне було сполучення, і піша доступність вона була більша, ніж доступна, відповідно регламентних документів було впроваджено новий автобусний, було реорганізовано, зроблено, покращено діючий автобусний маршрут, це двадцять восьмий автобусний маршрут, але вони різняться при роз'їзді від, від на перехресті вулиці Кленової Шевченко, двадцять вісім А направляється до мікрорайону, нижньої частини мікрорайону Бобровиця, він зараз називається мікрорайон Новоселівка.
На обох цих маршрутах курсує по чотири одиниці транспорту. Інтервал між ними десять хвилин. Чимало містян поки не знають про новий маршрут, проте є ті, хто чекав його відкриття з нетерпінням.
Я живу в Новоселівці, ми цього дня ждали вже дуже давно, тому що дуже складно було доїхати. Ходив один маршрут через Ульянівка-Киселівка, і то він ходив не дуже часто, і їздити на роботу було проблематично. Так що ми дуже раді.
Дуже добре.
А чому?
Ну, тому що людям добиратись до Новоселівки теж дуже далеко.
Коли взагалі транспорт не ходив, коли всі вимушені були їздити на таксі, тобто якось велосипедами, чим, чим завгодно. Так що це чим більше, тим краще.
Краще. Бо так би ждали якогось би маршрута, поки дождався, цим доїхати можна.
Не дивлячись на війну та значні руйнування, зокрема і інфраструктури транспорту, місту вдалося відновити пасажирські перевезення. Зараз на маршрути кожного дня виходить близько сорока тролейбусів та сімдесят вісім автобусів середньої і великої місткості. З них тридцять відсотків низькопідлогові, якими зручно користуватися маломобільним групам населення. Транспортні маршрути тимчасові і їх продовжують поступово вдосконалювати, аби охопити всі мікрорайони.
Ми поступово займаємось, відновлюємо всі повністю пасажирські перевезення. Також працюємо над покращенням якості. Це ми займаємо, бачимо, що в місті з'явився нормальний рухомий склад, який повинен перевозити пасажирів. Також впроваджується далі, працюємо над впровадженням електронного квитка, це ж не закінчений електронний квиток. Тобто я хочу нагадати, що процес впровадження він ще продовжується. Таким чином ми працюємо над покращенням сервісу якості пасажирських перевезень. Також Чернігівське тролейбусне управління працює над відновленням контактної мережі, яка була теж втрачена поступово. Тобто в цьому році плануємо відновити сто відсотків контактної мережі.
За словами Олександра Рижого, зараз роботи по відновленню контактної мережі ведуться у мікрорайоні ЗАЗ. Далі буде Сіверянка.
Нагадаємо, рух електротранспорту після бойових дій у Чернігові відновили в липні дві тисячі двадцять другого. Починали з двох тимчасових маршрутів, нині їх вже сім. Як тільки закінчують ремонт ліній і з'являється можливість, запускають черговий маршрут.